Тренінги супер, навчання супер, викладачі супер.
Так учасники відгукуються про проєкт «Чернігівська обласна підтримка молоді». Він тривав понад чотири місяці і був реалізований за підтримки проєкту Агентства С Ш А з міжнародного розвитку ЮСЕЙД «Зміцнення громадської довіри».
В рамках проєкту в нас було три ключових зустрічі, три ключових події. Ми рахуємо це форум обласний, який давно напрошувався бути з представниками міжнародних організацій, з представниками міністерства. Ідеатон, де команди молодіжних працівників могли напрацювати і захистити свої мікропроекти. І сьогоднішній ланч, де ми обговорюємо взагалі, як то було.
Також в рамках проєкту організатори провели дослідження щодо стану реалізації молодіжної політики в громадах області та на завершальній зустрічі презентували його результати.
Дослідження, яке забрало в нас купу часу, <laughs> і, але ми цим пишаємося, тому що ми це зробили. Дуже багато говоримо про те, які ми маємо здобутки. Ми завжди позиціонуємо себе дуже часто з тим, що ми чуємо там, і готові почути, що говорять молоді люди. Поряд з цим ми не даємо абсолютно ніякого інструменту молодим людям впливати на ті рішення, які ми приймаємо в громадах. І це для нас таким був дуже важливим етапом вияснити це, де йде, в якому, ну, в якій ланці йде похибка, для того, тому що ми бачимо, як швидко втрачають молоді люди мотивацію бути залученим.
Робити все для того, аби молодіжні робота та політика розвивались навіть у такий складний час. Це сьогодні для них головна ціль, кажуть організатори. Тож першочерговим завданням було скомунікувати молодь між собою та дати інструментарій, який допоможе змінити життя в окремих громадах. І це вдалося, зазначають учасники.
Особисто для мене це був дуже важливий проєкт, бо я нещодавно тільки перед проєктом DREAM прийняв участь у першому а, тренінгу «Молодіжний працівник». Ем, фахової ніякої підготовки по роботі з молоддю в мене не було, і було, чесно кажучи, трішки м, тривожно долучатися до такого масштабного проєкту DREAM. Але в результаті нього ми багато, всі учасники багато чого навчились, багато чого зрозуміли.
Такі проєкти – це як новий ковток повітря, тому що ми постійно, останні там протягом двох років, ми постійно навчаємося, постійно навчаємося в основному в онлайн форматі, а це офлайн формат, це живі зустрічі, це живе спілкування. Через призму інших громад ти можеш подивитися на себе зі сторони, порівняти, як в нас, як у громади, в інших, які знаходяться на території Чернігівської області. І от ти розумієш, де ти себе повинен покращити, ти черпаєш досвід від інших громад, ну, це дуже цінно.
Під час навчань багато уваги приділили саме проєктному менеджменту, адже сьогодні, за словами організаторів, в Чернігівській області як ніколи багато можливостей для реалізації молодіжних проєктів. Тож для відпрацювання знань на практиці десять громад отримали фінансування і втілили свої напрацювання в життя.
Я була, проходила дуже багато навчань з проектного менеджменту, з генерування ідей, але саме це навчання м, дало мені можливість. Я перший раз в житті взагалі захотіла взяти на себе відповідальність проадмініструвати проект. Проекти соціальної дії взагалі дуже важливі для маленьких громад. І класно, що є фонди, які взагалі хочуть розвивати молодіжні спільноти в маленьких громадах.
Було дуже цікаво, дуже так відповідально. Тому це як досвід далі писати проекти, навчитися на такому, наче невеличкому, проте ну, це було пізнавально, і ми пройшли всі ці етапи, можна сказати, на такому маленькому проєкті. Можна братися вже за більші.
Разом з тим, кажуть учасники, на місцях залишається ще багато проблем. Проте зазначають, сприймають їх як виклики, які варто вирішити, і не збираються опускати руки. Адже саме від молоді сьогодні залежить українське завтра.
У нас проблематика з тим, що у нас немає просторів, достатньої кількості в нашій громаді просторів немає, і немає локацій, де можна відпочити і розвиватися самостійно дітям. Головний план – це зараз відкрити декілька просторів по всій громаді, тому що у нас громада з п'яти е, сіл. Війна війною, ми розуміємо, що це дуже зараз дуже страшно і дуже складно, але у нас є діти, є наше майбутнє, котре ми повинні підтримувати і максимально давати їм розуміння, що можна теж трішки відволікатися від рутинності, котра зараз у нас на максимально постійному рівні, і якось відпочивати.
Реалізація проєкту «Чернігівська обласна підтримка молоді» – визначна подія для нашого регіону. Про це в один голос говорять організатори, учасники та представники влади. Це надважливий крок у становленні молодіжної спільноти області. Відтак, наступне завдання, яке ставлять перед собою, не просто долучити молодь до ухвалення рішень, а розробити для цього дієвий механізм.